Рішення Ради національної безпеки і оборони в частині запровадження санкцій, яке було затверджене президентом України Володимиром Зеленським, я вважаю абсолютно антиконституційним і таким, що завдає нищівного удару по національній єдності. Я також вважаю, що це рішення є абсолютно політично мотивованим і таким, що приймається напередодні або в атмосфері підготовки до майбутніх виборів. Таким чином, діюча влада намагається усунути усіх політичних конкурентів з цієї арени і завдає удару по представникам опозиційних політичних сил, по представникам опозиційних політичних партій, власне. Тому дуже важко на сьогоднішній день спрогнозувати ті наслідки, до яких призведуть запровадження санкцій в частині євроінтеграції України, а також в частині реакції наших західних партнерів і взагалі всього західного світу. Тому взагалі цим рішенням завдано нищівного удару по усім інститутам, демократичним інститутам громадянського суспільства в нашій країні і поставлена під сутність існування правової системи. Тому що на сьогоднішній день немає жодного аргументованого, взагалі немає жодного рішення суду, згідно якого можна говорити про не те, що про справедливість, а говорити про вину, винуватість тієї чи іншої особи, відносно якої були застосовані ці санкції. Тому інакше як політичними переслідуванням і зведенням політичних рахунків таке рішення я назвати не можу. Також є доволі неправильним застосування єдиного і уніфікованого підходу прийняття санкцій по відношенню до цих осіб, оскільки не можна приймати санкції по відношенню до тих громадян, які допомагають на сьогоднішній день нашій армії, які на сьогоднішній день роблять усе можливе і неможливе, щоб підтримувати сили оборони України, надаючи благодійну допомогу, передаючи техніку, передаючи озброєння, передаючи, забезпечуючи матеріально-технічним обладнанням підрозділи Сил національної оборони. Тобто, якщо говорити про рішення застосувати санкції проти Віктора Медведчука, то цю людину в дві тисячі двадцять третьому році було позбавлено громадянства. Таким чином, знову ж таки, ми повертаємось до того, що абсолютно неправильним є застосування санкцій саме проти громадян України, оскільки ставиться під сумнів верховенство права і існування правової системи в Україні. У нас є правоохоронні органи, у нас є органи, які здійснюють процесуальний нагляд за дотриманням законодавства, які супроводжують обвинувальні вироки в судах. У нас є правосуддя, яке приймає відповідні рішення у вигляді вироку і доводить таким чином Винуватість тих чи інших осіб. Тому, підсумовуючи все сказане, я зазначу, що в умовах війни, в умовах кровопролитної боротьби з країною-терористом, з країною-агресором Росією неможливо знайти будь-якого виправдання, щоб пояснити ті дії влади, які на сьогоднішній день спрямовані лише виключно задля зачистки електорального поля і усунення від можливості потенційної участі у виборах, хоча про них сьогодні навіть не йдеться, представників опозиційних політичних сил, які можуть, які і є тим доказом існування демократичної системи сьогодні, на сьогоднішній день в Україні.